Пропонуємо до вашої уваги сучасний котедж «Смарагд». Площа будинку близько 80 квадратних метрів. У будинку розташовані дві просторі спальні кімнати, які оснащені сучасними меблями. Також до ваших послуг окремий санвузол, ванна кімната та гардеробна. До будинку підведені термальна, мінеральна та артезіанська води. Позаду будинку є невеличка тераса, де ви можете смакувати ранкову каву. Для проведення незабутніх сімейних вечорів у будинку розташована простора кухня, вітальня із вбудованою сучасною побутовою технікою. У будинку присутні системи відеоспостереження, охорони, антипідтоплення, кондиціонування та вентиляції. На подвір'ї будинку виконано сучасний ландшафтний дизайн, розташована альтанка для зустрічі гостей та місце для паркування авто. Поспішайте, станьте власником котеджу «Смарагд» вже зараз.